Друзі, перед початком відео хочу подякувати тим, хто підтримує мою працю фінансово. Особливо подяку хочу висказати постному Сергію. Друзі, якщо хтось з вас ще захоче підтримати мою працю фінансово, то реквізити я залишу в описі до відео та у закріпленому коментарі. На дворі 1910 роки, Європа, життя навколо було доволі таки непоганим, економічний та науковий прогрес, розквіт культури, поява нових її видів. Проте був один нюанс: всі ці радощі життя були доступні далеко не всім країнам, або принаймні не всім регіонам цих країн. Одним з таких регіонів, на жаль, була і Україна, ну точніше як регіоном. На момент першого десятиліття ХХ століття називати Україну одним регіоном було доволі складно. Наша ненька була поділена між Російською імперією та Австро-Угорщиною. В Російській імперії всіма силами намагалися придушити розвиток молодої української нації, заборона використовувати українську мову в багатьох сферах, арешт лідерів думок. В Росії, в принципі, вести якусь політичну діяльність, яка б засуджувала владу царя та росіян, було під табу. Тому політичний рух там був дуже і дуже обмежений. В Австро-Угорській імперії ніби все було трохи краще, але ще далеко до норми. Існували різні політичні організації, як ось Руська Рада. Хоча вона нічого в політичне життя українців не вносила. Так само були різні парамілітарні товариства по типу Січі та Соколу. Потім ще було створено товариство Українські січові стрільці, що і стане в майбутньому основою для легіону УСС. Але поки вони так само нічого особливого за собою не несли. Ці дві імперії постійно боролися між собою за українські землі. Росія насаджала ідеї русофільства у Галичині, Австрія робила багато дипломатичних спроб, аби мати всі претензії на українську землю. Очевидно, що в таких умовах велика кількість українців задалися питанням про створення власної держави. Було створено багато різних політичних об'єднань, які ставили своєю метою або незалежність України, або хоча б автономію. І сьогодні ми поговоримо про першу українську військову організацію – Легіон українських січових стрільців. Друзі, хочу принести свої вибачення за довгу відсутність. Було багато роботи, повірте. Знаю, що багато хто з вас чекав на мої відео, тому, щоб чекати вам було цікавіше, я створив свій Telegram-канал, де буду постити прогрес в створенні відео та багато чого ще. Посилання в описі до відео. Чекаю на всіх. А тепер повертаємося до відео. Отож, у серпні 1914 року, коли почалася Перша світова війна, українці в Галичині дуже серйозно задумалися над тим, як їм діяти. Вони хотіли підтримати Австро-Угорщину, бо сподівалися, що після війни отримають більше прав і самостійність для своєї батьківщини.
У ті дні Львів нагадував мурашник, сотні молодих чоловіків збиралися на площах, обговорюючи майбутнє, мрії про вільну Україну. Ідея створення легіону не була випадковою. Українські політики та активісти бачили в цьому шанс довести свою лояльність Австрійській імперії та одночасно показати, що українці заслуговують на власну державу. 6 серпня 1914 року Головна Українська Рада, яка прийшла на зміну марній Руській Раді, прийняла історичне рішення створити легіон українських січових стрільців. Це був перший український військовий підрозділ в ХХ столітті, офіційно сформований в рамках австрійської армії. Спершу австрійці з обережністю поставилися до цієї ініціативи. Вони не могли не враховувати потенційну небезпеку зростання націоналізму серед своїх підданих. Проте вони розуміли й інше. Українці могли стати надійною силою на Східному фронті проти Російської імперії, яка теж претендувала на ці землі. Тож австрійська влада дала зелене світло, хоча й з певними обмеженнями. На заклик Головної Української Ради відгукнулося 28 тисяч добровольців. Але на збірку УСС у Стрию наприкінці серпня, на початку вересня 1914 року зійшлося тільки 10 тисяч, бо деякі повіти Галичини були вже захоплені російською армією. З них австрійська влада вибрала тільки 2500 стрільців, яких було поділено на 10 сотень по 250 стрільців, що згодом вирушили на вистрій до Закарпаття. Під час клятви австрійська монархія вимагала, щоб дали клятву їй, але січові стрільці виправили більшу частину тексту, тим самим підтверджуючи свою вірність українському народові. Всього було створено три курені, які очолили Михайло Волошин, Григорій Косак та Степан Шухевич. Після невеликого вишколу їх одразу відправили на фронт в Карпати. В перші бої легіон УСС вступив в кінці вересня 1914 року. Першою задачею легіона була охорона карпатських перевалів від росіян. З цією задачею вони впорались. Російська імперія не змогла пройти скрізь них і пройти Карпати. Протягом всього 14-го року легіон сумісно з австрійськими підрозділами утримував позиції і чекав нагоди проявити себе. І така можливість з'явилася. Російська армія, яка наступала на західному напрямку, планувала прорватися через Карпати, щоб увійти до Угорщини і тим самим вивести з ладу значну частину австро-угорських військ. Гора Маківка, розташована неподалік від села Головецько на території сучасної Львівської області, мала стратегічне значення, адже з її вершини відкривалася чудова можливість для спостереження та контролю над довколишніми долинами і шляхами. Українські січові стрільці були залучені до оборони цього важливого рубежу. Перед початком боїв стрільці зміцнювали свої окопи і встановлювали мінні загородження. Вони розуміли, що оборона Маківки буде надзвичайно важкою, але відступати не збиралися. Бої за гору Маківка розпочалися наприкінці квітня 1915 року.
Російська армія розпочала масований артобстріл українських позицій. Артилерійський вогонь був настільки інтенсивним, що багато окопів і укриттів було знищено. Після артпідготовки російські війська перейшли в атаку. Стрільці мужно відбивали атаки ворога, ведучи запеклі бої в умовах нерівного чисельного і матеріального співвідношення. Росіяни кидали у бій все нові підрозділи, намагаючись прорвати оборону стрільців. Однак українські бійці не здавалися і утримували свої позиції. На початку травня бої за гору Маківка досягли свого апогею. Російське командування вирішило посилити наступ і здійснило кілька потужних атак. Особливо важкими були нічні бої, коли обидві сторони зазнавали значних втрат. У цей період стрільці проявили неабияку відвагу і стійкість, відбиваючи атаку за атакою. До середини травня стало зрозуміло, що російська армія не зможе прорвати оборону УСС на Маківці. Виснажені численними невдалими атаками, росіяни почали відступати. Українські січові стрільці, попри величезні втрати, змогли втримати свої позиції і відстояти гору. Літо й осінь 15-го року стали важливим періодом для українських січових стрільців, які продовжували свої бойові дії на Східному фронті Першої світової війни. За цей час вони брали участь у низці важливих битв, таких як битви під Болеховом, Галичем, Заводом і Семиківцями. Легіон УСС показав, що незважаючи на застаріле озброєння та малу чисельність, він здатен виконувати складні завдання та перемагати. Але іноді перемоги бувають піровими. У червні 1916 року розпочався Брусиловський прорив, який був спрямований на розгром австро-угорських військ і прорив на територію Галичини. Росіяни мали на меті захопити стратегічно важливу гору Лисоня, розташовану неподалік міста Бережани, яка домінувала над навколишньою місцевістю і забезпечувала контроль над важливими комунікаціями. Українські січові стрільці отримали завдання утримувати оборону на Лисоні. Командир УСС Дмитро Вітовський організував оборону, розмістивши стрільців на ключових позиціях. УСС не лише укріпили свої позиції, але й створили низку додаткових окопів та укриттів. Російська армія розпочала наступ з масованого артилерійського обстрілу, який тривав кілька днів. Важкий обстріл завдав значних втрат серед стрільців і зруйнував частину оборонних споруд. Після артпідготовки російські війська перейшли в атаку. УСС вели запеклі бої, відбиваючи численні атаки противника. Одним із учасників битви за Лисоню був Осип Назарук, письменник і стрілецький командир. У своїх спогадах він описує тяжкі умови, в яких довелося воювати. Коли росіяни почали обстріл, земля під ногами здригалася від вибухів. Було таке враження, ніби саме пекло вирвалося на поверхню. Але ми стояли, бо знали, що відступати нікуди. Кожен з нас розумів, що від нашої стійкості залежить доля не лише наших побратимів, але й цілої Галичини.
У серпневих, а також вересневих боях за Лисоню полк УСС втратив половину старшин і близько 1000 рядових убитими, пораненими і полоненими. І на 30 вересня 16-го року нараховував ледве 9 старшин і 400 стрільців. Однак вони зупинили московський наступ, завдавши російським військам важких втрат. Після битви легіон вивели в тил та переформували на курінь. Відновившись в тилу, стрільців знову вивели на фронт, де протягом 16-17 років він приймав участь в різних битвах. Політична ситуація в Австро-Угорщині та Україні продовжувала змінюватися. У листопаді 17-го року більшовики захопили владу в Росії, що призвело до виходу Росії з війни. Це створило нові можливості для національних рухів у Східній Європі, включаючи український визвольний рух. Підписання Брест-Литовського мирного договору в лютому 18-го року стало важливим поворотним моментом. Цей договір між центральними державами та радянською Росією передбачав виведення Росії з війни та встановлення нових кордонів. Згідно з умовами Брест-Литовського миру, Українська Народна Республіка визнавалася незалежною державою, а австро-угорські та німецькі війська отримали право окупувати її територію для забезпечення безпеки та стабільності. УСС, як частина австро-угорських військ, також взяли участь у цій операції. Навесні 1918 року новий курінь УСС вирушив на українські землі. Стрільці розташувалися на Херсонщині, де виконували свої функції під командуванням архікнязя Вільгельма Габсбурга. Літом і восени 1918 року політична ситуація в Європі була все більш нестабільною. Поразка центральних держав у Першій світовій війні ставала все очевиднішою. В Австро-Угорщині наростали революційні настрої, що призведуть до революцій. Однією з них буде листопадовий зрив, результатом якого буде постання нової держави – Західноукраїнської Народної Республіки. Легіон УСС стане основою, з якої буде створена Українська Галицька армія, військова сила ЗУНР. Вона буде брати участь ще в багатьох боях, але це вже інша історія. Якщо підводити підсумок, легіонери УСС зробили великий внесок в українську історію. І не тільки політичний або військовий, а ще й культурний. Десятки написаних їми пісень досі звучать в Україні та досі актуальні. Легіон УСС був доказом того, що державу потрібно будувати не тільки словом, але й ділом.